Всякий, хто вище, той нижчого гне, дужий безсильного давить і жме, бідний багатого певний слуга. Ну, щось не подобається, якось тихо я.
Давай краще.
Давай. Всякий, хто вище, той нижчого гне, дужий безсильного давить і жме, бідний багатого певний слуга, корчиться, гнеться перед ним, як дуга. Всяк, хто не маже, то дуже скрипить, хто не лукавий, то ззаду сидить, всякого рот дере ложка суха. Хто ж єсть на світі, що був без гріха? Це вже краще. Тетяно, а ти колись задумувалась про зародження українського театру?
І справді, з чого або з кого все розпочалось?
Напевно, з вистави Наталка Полтавка, я думаю.
Та ні, ще раніше.
Українське театральне мистецтво бере свій початок зі стародавніх звичаїв, коли обрядовість мала своє театралізоване дійство, взяти, наприклад, навіть звичайне весілля, яке набувало ознак народного свята з власною драматургією. Ігри, пісні, танці – усе це можна зарахувати до перших проявів народних театрів. За часів Київської Русі театральне мистецтво почало розвиватися у так званому княжому, дружинному театрі. Його основою були скоморохи, які користувалися драматургією ще з одинадцятого століття. Утім, вони хоч і залишили слід в історії українського театрального мистецтва, але не користувалися популярністю серед громадськості. До вісімнадцятого століття широкою популярністю почали користуватися мандрівні театри – вертепи. Основою їхнього репертуару були різдвяні драми та інтермедії на соціально-побутові теми. Небайдужими до театру були і козаки. Старшини з метою організації культурного дозвілля почали створювати невеличкі аматорські акторські трупи та оркестри інструментальної музики. Розвиватися театральне життя в Україні почало від тисяча сімсот п'ятдесятого року, коли гетьманом став Кирило Розумовський. Він волів бачити у своїх володіннях аналог царського двору у Петербурзі зі світськими розвагами. Перший в Україні стаціонарний театр відкрили тисяча сімсот дев'яносто п'ятого у Львові в колишньому костелі єзуїтів. У Києві ж перший стаціонарний театр з'явився у тисяча вісімсот шостому році, в Одесі – тисяча вісімсот дев'ятого, у Полтаві – тисяча вісімсот десятого. Класична українська драматургія зародилася завдяки батькові української літературної. Уже в другій половині дев'ятнадцятого століття в Україні став популярним аматорський театральний рух. Саме там свій творчий шлях розпочинали корифеї українського театру, драматурги і режисери Михайло Старицький, Марко Кропивницький та Іван Карпенко-Карий.
Поза увагою не можна залишити заслуги перед театром родини Тобілевичів. Брати легенди українського театрального мистецтва виступали під сценічними псевдонімами Іван Карпенко-Карий, Микола Садовський і Панас Саксаганський. Провідною зіркою українського театру була і Марія Заньковецька. Тоді ж розпочалася історія українського театру як національної культурної спадщини. У тисяча вісімсот вісімдесят другому році у Єлисаветграді з'явився перший професійний театр – театр Корифеїв. Він відокремився від польського та російського. Його заснував Марко Кропивницький. Театральна трупа стала легендарною завдяки вищезгаданим Івану Карпенку-Карому, Миколі Садовському, Панасу Саксаганському, Марії Заньковецькій та Михайлу Старицькому. Повторення цих імен поспіль у кількох абзацах не можна вважати тавтологією, а лише належною повагою та вдячністю за внесок у розвиток української культури. Після довгої боротьби корифеїв за право виступати українською мовою у тисяча вісімсот вісімдесят першому році вони домоглися цього. У двадцятому столітті на українську драматургію чекали значні зміни. Під тиском революційних подій та переслідувань навколо українського театру нависли хмари. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році їх розвіяли Лесь Курбас та Гнат Юра, заснувавши Державний драматичний театр та Молодий театр, з тисяча дев'ятсот двадцять другого року відомий як «Березіль».
Як все складно відбувалось.
Давай перейдемо вже до встановлення українського професійного театру.
Давай.
Державний драматичний театр продовжував традиції реалістично-психологічної школи, а от «Молодий» приніс на українську театральну сцену авангардизм. Завдяки таланту та особливому мистецькому баченню Леся Курбаса на українській сцені переосмислили твори Вільяма Шекспіра, Генріха Ібсена, Гергарта Гауптмана, Фрідріха Шиллера і Мольєра. На Закарпатті в умовах значного припливу інтелігенції із ЗУНР і УНР через втрату державності створили Руський театр, який очолив Микола Садовський. На початку двадцятих років двадцятого століття діяло сімдесят чотири професійні театри, численні самодіяльні театри на периферії та пересувні робітничо-селянські театри, що спеціалізувалися на агітках, прославляючи месіанізм пролетаріату.
Тетяно, то ти дійсно мрієш бути такою ж відомою актрисою, як Марія Заньковецька?
Так, ця жінка вперше прославила український театр на світовому рівні.
двадцять сьомого жовтня тисяча вісімсот вісімдесят другого року в міському театрі Єлисаветграда, нині Кропивницький, під орудою Марка Кропивницького розпочався творчий шлях видатної української актриси. Дівчині прийшло запрошення вступити до української акторської трупи. Вперше на професійній сцені вона зіграла роль Наталки, Наталка Полтавка, Івана Котляревського.
Пізніше Марія Заньковецька, вона взяла цей псевдонім на згадку про щасливе дитинство в рідному селі Заньки, працювала в найпопулярніших і найпрофесійніших українських трупах Марка Кропивницького, Михайла Старицького, Миколи Садовського, Панаса Саксаганського, Івана Карпенка-Карого. Вона навіть мала силу відмови імператорському театру, їй ще не раз пропонуватимуть грати на петербурзьких підмостках. Одного разу в присутності великої кількості людей критик і журналіст Олексій Суворін знову звернувся із запрошенням до театру, на що отримав вичерпну відповідь: «Наша Україна занадто бідна, щоб її можна було покинути. Я дуже люблю її, мою Україну, її театр, щоб прийняти вашу пропозицію». У тисяча дев'ятсот двадцять другому році Марія Заньковецька грала востаннє. До того ж це було святкування сорокаріччя її творчої діяльності на сцені.
Настав той день, двадцять сьомого жовтня тисяча вісімсот вісімдесят другого року. Перша я вийшла на сцену Єлісаветградського театру. То була вистава «Наталка Полтавка» Котляревського. Як я тремтіла, Господи. Тільки ступила на кін, так у мене руки й ноги зомліли, а голос ніби й зовсім не мій. Але потім оволоділа собою і твердо вела свою роль.
Видно шляхи полтавські і славну Полтаву. Пошануйте сиротину і не водьте в славу. Небагата я і проста, но чесного роду. Не стижуся прясти, шити і носити воду. Ти в жупанах і письменний, і рівня з панами. Як же можеш ти дружити з простими дівками? Єсть багацько городянок, вибирай любую. Ти пан возний, тобі треба не мене сільськую.